23 березня 2013 року відбувся семінар-тренінг на тему «Доступ громадськості до законотворчого процесу», який проводився за програмою «Сприяння парламенту 2» з ініціативи та підтримки народного депутата України Лідії Котеляк. Учасники тренінгу дізналися, як можна бути успішними в процесі доступу до прийняття рішень на регіональному та центральному рівнях, ознайомились із процесом законотворення та участю громадськості у цьому процесі, з контрольними функціями парламенту та механізмами громадського контролю, зокрема щодо роботи з депутатськими зверненнями і запитами та особливостями підготовки комітетських слухань, а також використовувати інформаційні джерела про діяльність органів державної влади у своїй практиці. Під час тренінгу вироблено напрями ефективної взаємодії з народними депутатами України та комітетами Верховної Ради України.